Привіт! Сьогодні наше десятихвилинне тренування, це буде інтервальне тренування. У нас буде таймер, у нас є список вправ. На кожну вправу у нас буде сорок секунд і десять секунд відпочинку. Ми вправ таких зробимо десять. Це будуть вправи на все тіло. І випади, і прес, і планки. В общем, вправи такі силові. І я буду кожну вправу озвучувати, а ви намагайтесь разом зі мною все встигати і все робити. Не поспішайте, просто якісно робіть кожну вправу. І не зупиняйтесь протягом ось цього інтервалу в сорок секунд, коли ми працюємо. І починаємо. Я включаю таймер. Перша вправа – це у нас будуть випади. Спочатку на праву, потім на ліву ногу. Права нога у нас опорна. Лівою зробили крок назад, опустились і зробили кік. Назад, випад і, і кік. Назад, випад і зразу кік. Випад і кік. Видих. І видих. І видих. Видих. Ще продовжуємо. Дивіться, щоб коліно ось цієї опорної ноги не уходило сильно вперед. Міняємо ножку. Тепер у нас буде ліва нога опорна. Правою будемо працювати. Готуємося. Почали. Видих. Видих. Опустились і кік. Опустились і кік. Видих. Видих. Ще продовжуємо. Тут уже таймер ніяк не обманеш, приходиться робити все досконально до кінця. Останній раз зробили. Лягаємо на спину швиденько. У нас тільки десять секунд, щоб змінити. Ноги зігнуті в колінах, руки зігнуті в локтях, скрутка. Ми правий локоть до лівого коліна, лівий до правого. Скручуємося. На кожну скрутку робіть видих, дихання не затримуйте. Молодці. Не зупиняйтесь. Будь ласка, працюйте. У нас всього сорок секундочок роботи.
До кінця дійшли. Далі у нас буде таке віджимання лежачи. Ми лягаємо, руки під плечі ставимо. І ось так відштовхнулись руками, встали. Лягли знову, підняли руки, коли лягли, відштовхнулись руками і встали. Руки стоять під плечима. Видих. Вдих і видих. На видихі руками себе відштовхуємо. Чудово, молодці. У кожного тут свій темп, не спішіть. Але повністю старайтесь все зробити, повністю встати, лягти, підняти руки. Чудово. Піднімаємося. Далі у нас буде присід пліє. Ставте ноги широко, носки в сторони, опустились, руки підняли, видих, встаємо. Вдих, видих. Тут важливо, щоб коліно було приблизно над п'яткою, щоб так ноги і не широко стояли, і не вузько. Видих. Робимо вдих. Можна як уявити себе такою балеріною. Вдих, руки, видих. Ще. У мене тут подвійне навантаження через спеку. Закінчили. Далі у нас махи в сторони. Така достатньо проста вправа. Ручки тримайте так. Розкриваємо руки, мах ногою в сторону. Розкрили руки, мах в сторону. Все на видохі. Не знаю, яка буде погода, коли ви будете робити цю вправу, але тут, зараз, Київ, восьма ранку, і не вже просто так жарить. Це для мене така подвійна нагрузка. Тут ми працюємо і руками, і ногами. І руками, і ногами. Закінчили. І моє улюблене планочка. Стаємо в планку, руки під плечі. Якщо ви новачок, ви просто стоїте в планці. Просто. Якщо ви не новачок, ви коліном тянетесь до протилежного ліктя.
Молодці. Працюємо. Попа у вас не торчить, я так надіюсь. І у вас не горка, а планка. Чудово. Ми лягаємо на спину, у нас знову вправа на прес. І руки розкриваємо ось так, як буква Т. Ноги випрямлені. Обнімаємо праву ногу, підняли два плеча, руки опустили. Обняли ліву ногу, опустили. І так по черзі обнімаємо свої ножки. Ще продовжуємо. Не забувайте піднімати плечі. І закінчуємо. Далі у нас звичайнісінький присід. Звичайнісіньке присідання. Ноги на ширину плечей, чуть ширше. І уявляйте, що ви попою штовхаєте якісь там двері. Вам треба їх відчинити. Або стіночку штовхаєте попою. Спина без прогина. Вся стопа стоїть на підлозі. Чудово, ще трошечки. Молодці. І на завершення у нас планочка. Готуйтесь, будь ласка. Руки під плечі. Піднімаємо ноги і рукою достаємо плеча. Це остання вправа, десята наша на сьогодні. Все, ми з вами молодці, ми переможці. Ми це зробили.
Можна зробити такий вдих і такий чудовий видих. Ще раз давайте зробимо вдих і видих. Якщо хочеться попити водички, якщо вам хочеться і ви відчуваєте, що у вас є ще сили, можете зробити це тренування ще раз. Це у вас буде таке кругове тренування. Можете ще там ще два рази його зробити. Ну, а якщо вам сподобався такий формат тренувань, я вас запрошую в мій онлайн-клуб тренувань. При купівлі абонементу на два тижні, на чотири тижні або на шість тижнів ви будете щонеділі отримувати цілих три тренування. Це йога, це фітнес, кардіо і силове тренування. Ось це у нас було формат силового тренування. І я вважаю, що такі різноманітні тренування, вони будуть найкраще розвивати ваше тіло, ваші м'язи. Кожне тренування триває тридцять-сорок хвилин. Вам не потрібен якийсь суперінвентар, достатньо килимка на початку. Цеглинки для йоги можна заміняти книжками, гантелі можна заміняти пляшками з водою, тобто завжди можна знайти при бажанні вихід. Бажаю вам здоров'я і впевнена, що ми ще побачимось на тренуваннях. До зустрічі!